Слава Ісусу Христу! Цей час, коли очікуємо Христового Різдва, відчуваючи його гармонію, красу, в тому числі і смак, хочу привітати вас, тому що цьогорічне святкування Різдва Христового, воно має свою дуже велику особливість, яку зажили ми і перед нами, напевно, ніхто не заживав, і після нас, далеко ще коли хто таке зажиє. Цей календарний рік святкувати Різдво Христове другий раз. Бо попередньо святкували ми, тому що були такі обставини. Історичні, політичні, конфесійні, страх, впертість, гордість. І очо лише тільки в зміст оцих різдвяних свят людина за історичний кусок часу не повкладала. А сьогодні ми починаємо святкувати вже різдвяні свята як свято єдності, розуміння. І напевне, що потрібно і трошечки переосмислити нам зміст цих різдвяних свят, очистити їх від наших фольклорно-традиційних, деколи окультних практик, звичок і оцінок. І, можливо, подивитися на це свято трошки знову, як було на початку. Глибина і значення цього свята деколи затратилася в нас за колядами, святим вечерею, за дванадцятьма стравами, за погощенням, деколи казали, що можна було за тими всіма урочистостями забути навіть і виновника торжества. Хоча, правду, ні, правда, можна було клякнути перед іконкою, перед вертепом і просити в Ісусика миру для України. Але ангели звіщали: слава на висотах Богу, на землі мир людям доброї волі, Божого благовоління. Просити щастя, радості, але ангели звіщали, я звіщаю вам новину велику, яка буде радістю для цілого, для всього народу, що народиться, народився вам в Вифлеємі Христос Спаситель, Еммануїл, що означає з нами Бог. Ніби все вже було тої різдвяної ночі людству дало. А попри те все, воно як нас вимикається з-під рук.
Бачите, коли ми читаємо Євангеліє про народження Христа, то там так само в Матея є така цікава річ, що коли прийшли мудреці зі Сходу і питали в Єрусалимі, де народився цар Ізраїльський, то це питання викликало тривогу Ірода. І весь затривожився весь Єрусалим, і скликали первосвященників і книжників з народу, щоб знати, де це сталося. Оце затривожився Єрусалим у Святому Письмовому заповіті лунає три рази. Другий раз, коли Христос ходить урочисто в Єрусалим на Лозову неділю, як ми кажемо, а третій раз, коли, коли Павло і апостоли почали проповідувати Христа після того, як їм заборонили. Не тільки радість приносить у цей світ Христове народження, приносить тривогу. І певне, що є чому тривожитися. Одні тривожаться, бо розуміють, що щось не так, а другі тривожаться, бо розуміють, що може стати щось інакше. Збагніть самі. Щоб так скорочіше сказати, Бог приходить до свого народу в Вифлеєм. Народу, котрого, котрий, існування котрого він покликав від Авраама, котрому дав об'явлення і дав віру, котрого організував довкола свого імені, поклоніння своєму імені. Приходить до свого народу, а той народ його не приймає. Хто змінився? Бог чи цей народ? Що, власне, означає для нас Різдво? Дуже одну велику правду, що людина є здатна прийняти і обійняти Бога, що людська природа може бути вмістилищем Божества. Фантастичне, неймовірне. Але від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Обмежене приймає безконечність. Тому що Бог створив людину на свій образ і подобу. А це означає, що вона є здатна його прийняти і стати богоподібною. І коли Христос народжується, Він повертає світові, людині, власне, гідність, яку вона має в Божих очах. Маємо заповідь любити Бога понад усе, ближнього як себе самого.
Любити Бога тяжко, коли ти його не розумієш, не знаєш. Любити ближнього, котрий тебе допікає, ще може тяжче. Але ключ до розгадки цієї заповіді є любити себе, як мене любить Бог. Народження Христа об'являє нам, хто ми є. В лиці того дитятка, обличчі людини, ми бачимо обличчя Бога. А в обличчі цього воплоченого Бога бачимо гідність і велич людини. І до тих пір, поки цього кожний, кожна людина не збагне, яка, якою красою величчю вона є, своє покликання до богоподібності, свою здатність прийняти до себе Бога. До тих пір ніхто не буде любити ні ближніх, ні Бога. А це є причиною війн і цієї війни, в котру ми зараз переживаємо. І ті, хто боронить нашу землю, наш народ, наше право на існування, ті, завдяки яким ми сьогодні святкуємо Різдво, вони боронять теж і передусім правду про людську гідність, правду про любов Бога до людини, про людську ціну в Божих очах. Бо коли це втратиться, повторюється та картина збудораженого, перестрашеного Єрусалиму, де світська влада і духовна поєдналися, і кожна шукала компроміс в свою користь до тих пір і до тої міри, що не признали Божих відвідувань до них. Маємо те саме – навчитися любити себе, відкрити себе як таємницю Бога, таємницю Божого втілення, котра стала, щоб в цей світ принести мир, радість, спокій, благополуччя, повернути йому красу, котру світ втратив через гріх. Це різдвяне святкування, напевне, мало би мати у цій думці якусь свою відправну точку для кожної людини. Тому що коли починаємо святкувати по новому календарі, то варто знову ж почати так спочатку. Але та, та річ, котру сьогодні ми проживаємо, вона позначена не тільки, знаєте, землетрусами воєнного характеру. Тоді боявся Ірод, боялися первосвященники, Страх, трепет, тривога переймали. І ми мусимо признати, що тривога переймала тих, хто боявся втратити, бо прийшов новий цар. Але тривога переймала і тих, котрі розуміли, що до цього царя, до його приходу треба перейнятися відповідальністю і його прийняти. І ми сьогодні маємо теж за що хвилюватися. І певне, що першим таким сигналом, котрий атакує таку фундаментальну річ, як на якій зростає розуміння гідності людини в Божих очах, знаєте, пролунало недавно таке, ну, може, трошки давніше, така теза про перезапущення церкви. Церкву треба перезапустити. Для мене це щось трошки було надзвичайно знайоме, бо то читаємо в Святому Письмі. Ось все чиню нове. Лише це Христос каже в Апокаліпсі. А то, що Він почав усе чинити нове, то тоді, коли став, Слово сталося тілом і поселилося між нами. Коли його і власний народ не прийняв, тому що Бог залишився Богом, а його народ став інакший. І він прийшов повернути все, що було як нове. І якщо ми за двадцять дві тисячі років існування церкви маємо сьогодні перезапустити церкву, це означає, що маємо почати все знову. Я не думаю, що це Різдво буде тим Різдвом, котре все почне знову. Це Різдво є лише нагадкою те, що Бог все тримає в своїх руках. І коли Бог здатний, людська природа здатна обійняти Бога, це означає, що людина має бути богоподібною, але не Богом. Тільки коли вона бере в свої руки ход історії і контролює здійснення Божих планів, настається у цьому житті, у цьому світі маса трагедій. А друга річ, котра мене занепокоїла дуже, це була відповідь конгрегації, чи зараз дикастерія в справах віри на лист одного з єпископів, котрий питав, чи можна, щоб трансгендери були батьками, хресними батьками, а так само, що їх можна хрестити.
Знаєте, питання таке собі. І навіть пряма відповідь на це питання теж, може, не варта уваги. Але є там один елемент, котрий, направду, від початку існування церкви в богословських концепціях ніколи не був присутній. Навіть більше, суперечить, коли там сказано, що коли людина, якщо особа змінила свою стать методом хірургічним або гормональної терапії, вперше в богословській концепції церкви прозвучала теза, що стать людську можна змінити. А це, як кажуть, ящик Пандори. Це є, то, власне, найбільша трагедія, котра руйнує всю християнську антропологію. Я був свідком, як один поважний римський урядовець з докторатом з морального богослов'я казав, а що я тепер маю робити? Ми відкриваємо потенційну можливість експериментувати над людською особою. Людина, котру Бог покличе на свій образ і подобу. Людина, індивідуальність якої визначає стосунок Бога до неї, тепер не є фундаментальною величиною, але щось таке, що можна буде експериментувати, маніпулювати, можна буде і в пробірці зачинати, і може бути це вже і теж трагедією, яку називаємо евтаназія, особистість, як плід стосунку тепер відказана на свавіллю людини. Ну, а остання річ, котра, так би мовити, завершальна, це є те, що зараз є і тривожить дуже багатьох, це є лист, котрий дозволяє благословити нетрадиційні одностатеві партнерства. Я так перечитав коментарі. Мушу признати, що, на жаль, більшість єпископів, котрі коментують лицемірно, стараються захистити букву закону цього документу. Хоча цей документ по своїй суті, за винятком однієї деталі, одної речі, в принципі, є ні про що.
Папа благословить місто і світ, і благословить всіх людей. І єпископ кожного дня на службі, і священник благословить. І розрізняти там благословення літургійні, нелітургійні, це не, це не є питання, котре поставлене навіть. Питання йде про інше. Не про благословення і милосердя до грішника, певне. Благословення є уділення Божої ласки, Божої сили людині для, для повнення, сповнення добрих, благородних діл. А тут не йдеться навіть про благословення для грішника. Йдеться про благословення одностатевих пар. Як можна благословити людей, котрі живуть в перманентному стані гріха? На що? Знаєте, це як в сповіді. Є важливе розрішення священника, але ще важливіше є здатність каяника прийняти розрішення. Бо він може священника обдурити, Бога ні. А через те то розрішення буде змарноване. Пророка Єзекіїла, по-моєму, говориться про те, що якщо твій брат грішить, а ти маєш обов'язок, маєш його запімнути, і хоч він не покається і вмре в своєму грісі, він не буде сам. Но коли ти бачиш свого брата, що грішить, і його не напіймнеш, а він не навернеться і так помре, з тебе спитаю за життя твого брата. Не цитую дослівно, але благословити і утверджувати людей, котрі живуть в стані гріха, котрий є виразно осуджений, це означає допомагати людині утверджувати обманом у своїй грішності. І це не є милосердя, це є щось, що дусить, забирає життя під виглядом милосердя. Це є світ, в котрому ми живемо. Христос прийшов, щоб його змінити. А змінити Він цей світ прийшов тільки таким чином, що Він до кінця був вірний волі Отця. Не робив чут, котрі міняли світ, не робив ніякого насильства, ніякої мобілізації. Той, хто сьогодні старається уникнути і втікти від обов'язку боронити нашу батьківщину, це не тільки людина, котра хоче за рахунок когось іншого бути щасливою. Це людина, котра тікає Від себе самої. Бо не хоче боронити свою власну гідність. І ми сьогодні в церкві, люди, котрі святкують свято, готуються святкувати свято Христового Різдва, мусимо по-новому переосмислити ту дійсність і прийняти на себе за неї відповідальність. Святкування Різдва означає очистити своє серце, ум, свою душу, своє сумління і прийняти Христа таким, яким Він є. Святкувати не за столях, але в правді. І це виклик, котрий настав колись дві тисячі років, дві тисячі двадцять чотири вже мають роки, назад, так рахуємо, перед цілим світом. І цей виклик, котрий можемо посказати, що повстав перед нами, коли ми вперше по новому календарі, по григоріанському, починаємо святкувати Різдво. Чи це випадково, чи ні, не знаю. Але бажаю вам всім направду цим Різдвом розпочати бачити в своїй особі велику цінність для Божого серця і для Божих очей. Навчити, міня, навчитися міняти себе, щоб своєю присутністю змінити світ. Повірити, що з нами Бог. Розумійте язиці і поклоняйтеся, бо з нами Бог. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? І хай всі ваші молитви, які будете заносити за наш народ, за перемогу, перемогу правди над злом, брехнею, ненавистю, хай передусім будуть пов'язані з проханням, аби в Христовому Різдві люди нарешті побачили не праздник, але запрошення пізнати і прийняти свою власну гідність, навчитися любити себе так, як нас любить Бог. Дякую. Слава Ісусу Христу!